Друга річниця звільнення нашого міста, нашого Херсону. За ці 2 роки ми пережили багато етапів, різних емоцій, відчуття ейфорії, очікування скорішого повернення додому, а іноді зневіри. Я впевнена, що багато хто проживає ті самі емоції.
А до Херсона повернулася весна, і синьо-жовтий прапор огортає місто, маленькі вулиці наповнені життям, на площі знов лунає українська пісня.
Коли вщухла ейфорія, херсонці зрозуміли, що перемога настане лише якщо ми всі згуртуємося і почнемо працювати над нею разом. Зрозуміли, що швидко і безболісно це було лише в наших мріях. Дякуючи нашим волонтерам, військовим та неймовірним херсонцям, ми йдемо до спільної мети – до звільнення Херсонської області від навали.
Якщо говорити про наше рідне місто Херсон, про наш незламний, сильний, могутній Херсон, то це говорити в першу чергу про людей. Про звичайних людей, які роблять неймовірні, а іноді надзвичайні речі. Це лікарі, це військові, це пожежники, вчителі, волонтери, це звичайні люди, які живуть в нашому місті, які на сьогоднішній день об'єднані заради боротьби, заради свободи, за вільне майбутнє наших дітей. Всі ці люди, які на сьогоднішній день проживають в нашому місті, для мене вони герої.
Кожного дня Херсон під прицілом ворога. На жаль, постраждала будівля нашої школи. Але я чітко знаю, що школу ми відбудуємо. Головне, що є і буде неймовірний колектив наших вчителів.
На жаль, 24 лютого 2022 року моє життя зупинилося. Незважаючи на те, що мою рідну домівку, моє рідне місто обстрілюють кожні 24 години на добу, ми залишаємося незламними. Ми боронимо наш фронт, ми допомагаємо Збройним силам України, ми донатимо. Також ми навчаємо наше майбутнє.
Початку повномасштабного вторгнення я залишалась тут.
І продовжувала працювати з дітьми. Адже ми знаємо, війна не тільки на фронті, війна продовжується і тут, в тилу.
Ми виїжджали з України вже свідомо, коли зрозуміли, що 2-3 тижні затягнулися на довгі 2 роки. Насправді жити ВПО в Україні дуже складно. Лякало постійне відключення світла, проблеми з опаленням та безпека. Приїхали ми до Німеччини і отримали тут соціальні виплати, безкоштовне житло, отримали допомогу від громади, але не отримали власного дому, відчуття власного дому. Херсон – це місто, де народилася моя родина, де народилися мої діти, і я маю надію, що мої діти – це майбутнє нашого Херсону.
Херсон буде вільним, вільним від страху. Я впевнена, Херсон буде безпечним, сучасним, успішним, озелененим, відреставрованим, відбудованим, спортивним, мистецьким, в якому будуть жити щасливі люди. І це буде місто щасливих людей. І я впевнена, що ми скоро повернемося до нашого міста. І наш незламний Херсон дочекається всіх своїх херсонців, всіх своїх рідних херсонців.
Майбутнє нашого Херсону – це чудові, талановиті діти. Маленька художниця Кожушка Надія надіслала свій яскравий малюнок на підприємство, де створюють унікальні аксесуари. Її талант і оригінальна ідея настільки сподобалися команді дизайнерів, що вони вирішили створити жіночу хустку за її малюнком. І тепер наша Надійка має власний бренд хустки, який надихає своєю дитячою щирістю і красою. В такий Херсон хочеться повертатися.
Ми повернемось в Херсон. Слава Україні!
І змиє дощ все, що залишила війна. На площі знов лунає українська пісня.